Лимон – це цитрусовий фрукт, у якому багато вітаміну С. Лимони потрібно їсти щодня. В обох цих твердженнях йдеться про лимони, однак за суттю вони дуже різні. Про будь-який об'єкт чи явище ти можеш знайти в інтернеті інформацію, подану з різних позицій. Як шукати в інтернеті інформацію та визначати її достовірність, дивися далі у відео. Щоб дізнаватися інформацію в інтернеті, ми використовуємо пошукові системи. Це спеціалізовані сервіси для автоматизованого пошуку даних на веб-сторінках за певними запитами. Ти вже вмієш шукати інформацію за ключовими словами. До речі, про цю тему в нас є окреме відео, можеш його переглянути. А зараз ми розглянемо розширений пошук. Його застосовують, щоб звузити коло результатів для складних запитів. Це зручно під час пошуку веб-сайтів і файлів, зображені відео, новини книжок. Наприклад, пошукаймо інформацію про легендарного засновника столиці України Кия, його братів Щека та Хорива і сестру Либідь. Про них ми знаємо з повісті минулих літ Нестора Літописця. Відкриваємо пошукову систему Google. У рядок пошуку вводимо основні слова «Кий», «Щек», «Хорив», «Либідь». Отримали такі результати. Щоб застосувати розширений пошук, натискаємо на інструменти, розширений пошук і вибираємо, наприклад, такі налаштування: мова українська, права на використання, дозволені для використання, розповсюдження чи змінення, і натискаємо на розширений пошук. З'явилися інші результати пошуку, відповідно до налаштувань. А тепер пошукаємо за цим запитом зображення. Вибираємо зображення, розширений пошук. Вказуємо тип файлу, наприклад, J P G, права на використання, ліцензія Creative Commons, щоб переглянути зображення, які можна використовувати безплатно у разі дотримання певних умов. І бачимо результати запиту відповідно до введених характеристик. Щоб знайти відеоматеріали, вибираємо відео, інструменти, розширений пошук. Щоб звузити коло пошуку, додаємо, наприклад, точну фразу «Повість минулих літ», мова українська, тривалість від чотирьох до двадцяти хвилин. Натискаємо на розширений пошук і отримуємо результати пошуку за встановленими налаштуваннями.
З інструментами пошуку знаходити інформацію значно легше. Однак не забувай встановлювати достовірність, тобто правдивість даних, про які ти дізнаєшся з інтернету. Для цього потрібна медіаграмотність, здатність аналізувати та оцінювати різну інформацію. Цю тему ми розглядали в іншому відео, можеш його переглянути. Розгляньмо критерії, які можуть вказувати на достовірність інформації. Насамперед звертай увагу на надійність інформації, чи подано в ній факти, які можна підтвердити, чи є посилання на перевірені джерела. Наступний критерій – авторитетність. Чи можна довіряти людям або організаціям, які поширюють певну інформацію. Також важлива актуальність, щоб інформація була сучасною та оновленою. Ще один критерій – об'єктивність, коли інформацію подано без упередженості, у ній взято до уваги різні погляди. І грамотність, коли інформацію подано в професійному стилі та без помилок, це може свідчити про її достовірність. Звісно, якщо деяка інформація відповідає тільки деяким із цих критеріїв, це ще не означає, що вона достовірна, адже навіть неправдиве повідомлення можна написати без помилок. Утім, коли ти аналізуєш будь-яку інформацію чи публікацію в інтернеті, то спершу корисно звернути увагу на ці критерії, а потім визначати, чи є в ній, наприклад, ознаки маніпуляції або пропаганди. Що це таке, зараз дізнаєшся. Повернімося до цих тверджень про лимони. Подумай, яке з них можна вважати більш достовірним і чому? Проаналізуймо перше твердження. Лимон – це цитрусовий фрукт, у якому багато вітаміну С. Цю інформацію ми можемо легко підтвердити в різних джерелах. Тобто це твердження – факт, події чи явища, які справді відбулися. Перейдімо до другого твердження. Лимони потрібно їсти щодня. Ці фрукти і справді корисні, але нічого страшного не станеться, якщо не вживати їх так часто. Тобто це твердження – судження, особисті висловлювання про подію чи явище. Вони можуть бути як істинними, так і хибними. Також в інформації тобі може траплятися маніпуляція, пропаганда та мова ворожнечі. Маніпуляція – це прихований вплив на поведінку людей через емоційні повідомлення. Наприклад, маніпуляцією може бути така фраза: «Якщо ти не їси лимони щодня, то ти будеш часто хворіти». Пропаганда – це поширення ідей, фактів, думок для впливу на суспільну думку.
Наприклад, пропагандою можна вважати таке твердження: усі мають їсти лимони, бо це єдиний спосіб лишатися здоровими. Мова ворожнечі – це агресивні висловлювання, щоб принизити чи знецінити людей за певною ознакою. Приклад мови ворожнечі: лимони не їдять тільки слабаки. Тож, коли ти читаєш якісь публікації в інтернеті, аналізуй, що саме в них наведено: факти, судження, маніпуляцію, пропаганду чи мову ворожнечі. Це допоможе встановити, чи варто довіряти такій інформації. А як аналізувати зображення та відео, зараз усе розкажемо. Аналізувати потрібно не тільки тексти, які ти читаєш в інтернеті, а й фото чи відео, бо за допомогою сучасних технологій їх також можна підробити. Наприклад, розгляньмо таку фотографію. Як нам визначити її достовірність? Насамперед варто знайти перше джерело. Для цього можна скористатися, наприклад, Google об'єктивом. Це допоможе визначити, у якому вигляді та на якому сайті це фото з'явилося вперше. Далі потрібно визначити метадані, завантажити файли з першоджерела та переглянути його властивості, вбудовану інформацію про дату, час, місце знімання тощо. Наступний етап – виконати візуальний аналіз, перевірити цілісність композиції, контури, тіні, чи видно розмиття, пікселізацію. Поглянь, тут видно різкий перехід між тлом і зображенням ведмедя, а ці пікселі, мабуть, лишилися від іншого зображення. Візуальний аналіз уже дає підстави сумніватися в оригінальності фото, та іноді його недостатньо, і тоді варто виконати глибинний аналіз, щоб знайти сліди редагування. Для цього є спеціальні цифрові інструменти, наприклад, FotoForensics. Тож можемо зробити висновок, що це фото підроблене. Із сучасними технологіями можна не тільки редагувати фотографії, а й штучно створювати зображення, звуки та відео, тобто дипфейки. Дипфейки – це несправжні зображення, звуки та відео, створені за допомогою технологій штучного інтелекту. Щоб перевірити, чи є якесь зображення або відео дипфейком, можна скористатися різними цифровими інструментами, наприклад, Reality Defender. А тобі траплялися дипфейки в інтернеті? Поділися в коментарях. Запам'ятай, розширений пошук застосовують, щоб звузити коло результатів для складних запитів. Медіаграмотність – це здатність аналізувати та оцінювати різну інформацію.
Дипфейки – це несправжні зображення, звуки та відео, створені за допомогою технологій штучного інтелекту. Щоб визначити достовірність фотографії, потрібно знайти першоджерело, визначити метадані, виконати візуальний та, якщо потрібно, глибинний аналіз. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.